Щит святого Патрика. Згідно легенди, святий Патрик з товаришами молився цією молитвою, коли йшов в столицю Ірландії Тару, щоб проповідувати королеві Лугайру. Друїди улаштували йому засідку на шляху, але коли місіонери зі співом молитви проходили мимо засідки, вороги не помітили їх. Їм здалося, що мимо пройшло стадо оленів. Тому часто цю молитву називають молитва оленів. Сьогодні в дорогу виходжу я, маючи могутню силу, закликаючи єдиного Бога, сповідуючи три Його особи, свого Творця славлячи. Сьогодні в дорогу виходжу я, і сила Христа зі мною, через Його хрещення, страждання і смерть на Голгофті, славне воскресіння і повернення на небо. І знаю, що в день останній, коли моє життя урветься, і тіло опустять в могилу, за гробом Христос мене стріне. Сьогодні в дорогу виходжу я, осяяний Божою любов'ю, під крилами херовимів і ангелів по їх чину, і всього воїнства небесного, їх допомога завжди зі мною. Сьогодні в дорогу виходжу я, сподіваючись на відплату і на життя в майбутньому віці. Хай буде зі мною сила, з молитвами всіх патріархів, словами Господніх пророків, з апостольським здоровим ученням, з вірою батьків церкви нашої, з чистою тою непорочних черниць, з добрими справами всіх вірних. Сьогодні в дорогу виходжу я, хай дадуть небеса мені сили, сонця світло мені хай буде допомогою, і місяця нічне сяйво, і вогонь, що горить у пітьмі, і швидка блискавка з хмар, і дикий вітер на рівнинах, і глибоке безкрайнє море, і земля, чия твердь міцна, і камінь, що твердіше сталі. Сьогодні в дорогу виходжу я, і Бог хай буде зі мною.
Його сила мені буде захистом, Його мудрість мене направить, Його око за мною догляне, Його вухо мене почує, Його слово мене виправдає, Його руки мене підтримають, Його шлях лежить переді мною, Його щит від ворогів позбавить. Боже воїнство буде зі мною, щоб мене зберегти надійно проти хитрих диявольських підступів, проти спокус гріховних, проти всіх, хто зла мені бажає, будь він далеко або близько, будь він один або з натовпом. Божу силу я закликаю, щоб мене зберігала надійно проти всякої сили нечистої, що на шляху моєму встане, проти слів лжепророків, проти язичницької мерзоти, проти сітей псевдовчення, проти закляття магів і всіх чаклунських заклинань. Божу силу я закликаю, щоб мене зберегла надійно від отрути і від підпалу, кинджала і стріл смертоносних, від смерті у водах глибоких, що працю свою я зробив і нагороду знайшов перед Богом. Хай буде Христос зі мною, хай обніме мене Він, хай йде попереду мене, хай йде за моєю спиною, хай йде і справа, і зліва, і моє наповнює серце, тягнучись до горішніх висот, до глибин сокровенних серця, до найдальших меж, в широті, довготі, глибині. Хай буде Христос у кожному, хто говорить про мене, хто думає про мене, хто говорить зі мною, хто на мене дивиться, хто чує мої слова. Сьогодні в дорогу виходжу я, вдягнувшись в могутню силу, закликаючи єдиного Бога, сповідуючи Тройцю серце і віруючи, що трисуть єдино, свого Творця славлячи.
Спасіння дане від Бога, спасіння дане від Духа Святого, спасіння дане від Христа. Хай же Твоє спасіння, Триєдиний Господь, буде з нами навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дорогі мої, це молитва, яка використовується для захисту від всіляких впливів зла. Вона також допомагає у боротьбі з поневоленнями та духовним пригніченням. Я встаю, повстаю, воскресаю, виникаю, народжуюся, обумовлююся. Такий спектр можливих перекладів цілком прекрасний і жодним відтінком не випадає з підходу християнської віри. За потреби початкове слово можна міняти, залежно від своїх обставин. Хтось повстає проти зла у собі чи в своєму житті, хтось починає жити заново і воскресає після сповіді та причастя. Хтось обумовлює віра, з якої походять усі вчинки. Тому молімося з вірою та повним розумінням того, як і про що ми молимося. Бо у християнстві жодний щит, навіть найбільш патентований іменем святого, не спрацьовує автоматично. Залежить від нас, з яким наставленням ми будемо молитися, як і є дев'ятниці до Юди Тадея у безнадійних обставинах. Не Юда Тадей нам поможе, він заступиться, але від нашої віри, від нашої щирості буде залежати і наша молитва. Амінь. Слава Ісусу Христу!